Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про те, що відбувається на фронті, які зміни. Ну і поговоримо про візити Путіна, чи то не Путіна, в Ростов-на-Дону. З нами на зв'язку Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайле, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Михайле, давайте е, я хочу поговорити спершу одразу про Токмак, тому що американські офіційні особи повідомляють, повідомляють, що, схоже, українські військові таки досягли прогресу в наступі на Токмак і, мовляв, пройшли, прор, про, пройшли через, прорвалися через російське мінне поле на північ від Токмака. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація і взагалі як повернення Токмака під контроль України змінить цю конфігурацію сил на фронті?
Ну, по-перше, я би не називав населених пунктів взагалі в такому, в такій ситуації.
Угу. Ну, це, дивіться, це були офіційні новини, і, власне, ми про це говоримо. Тобто це було в новинах, і ми не, роз, не відкриваємо таємниці стосовно цього.
Ну, правильно, але ви мене, ви мене запитуєте, що там справді відбувається.
Так.
Я не скажу, що там справді відбувається, відразу скажу. Тому що офіційні особи Сполучених Штатів не несуть жодної відповідальності, що відбувається біля Токмака, чи в Чернігові, чи в Києві. Вони просто можуть коментувати цю ситуацію. Я можу лише сказати, що ситуація там дійсно напружена, дійсно українські війська просуваються вперед, дійсно Токмак є основним вузлом оборони вже на основній лінії оборони, якщо ми говоримо про взагалі фронт південний на якраз Мелітопольському напрямку. Але, скажімо так, робота там зараз ведеться, і ми не будемо називати конкретні населені пункти, координати і так далі, бо все це може зашкодити і зашкодить, якщо ми будемо називати це все Збройним силам України.
Угу. Е, як, чи можемо ми говорити про те, як це може змінити конфігурацію сил на фронті? Е, давайте, якщо без назв сіл та міст, ну, як це зміцнить наші позиції?
Ну, у нас мова йде не про зміцнення позиції, а про наступ.
Угу.
Тому е, позиції у росіян обороні. У нас наступальні е, порядки і е, те, що ми проходимо вперед, прориваємо лінію оборони одна за одною, звісно, покращує наші можливості стосовно створення нових е, е, плацдармів, нових е, оперативних просторів для ведення маневрування і виконання головного завдання, тобто деокупації територій.
Угу. Пане Михайле, ми часто говоримо про те і звертаємося до наших партнерів, що нам потрібні не лише та зброя, яку вони надають, нам потрібні далекобійні ракети і нам потрібні, звичайно, літаки. На цьому тижні Штати схвалили таку відправку еф шістнадцять в Україну з Данії та Нідерландів. Ось щойно закінчиться навчання наших пілотів, до нас можуть потрапити літаки. Як ви вважаєте, а чому так довго відбувається, ось відбувався цей процес погоджень е, стосовно літаків еф шістнадцять?
На мою думку, виключно політичний сенс має от вплив на, на цю ситуацію, тобто жодних технічних чи військових, чи, як там кажуть, мовних проблем, тобто українські пілоти, виявляється, англійської мови не знають, їх треба вчити ще чотири місяці англійської мови. Тобто все це відговорки. Насправді, я думаю, що головний вплив на цю ситуацію має все-таки передвиборчі процеси в Сполучених Штатах, і адміністрація Байдена не хотіла би, скажімо так, повторення Афганістану. У них синдром Афганістану, от і, якби так м'якше сказати, евакуації, яка відбулася, і вони побоюються, як я думаю, що опоненти можуть використати це в негативному сенсі під час передвиборчої кампанії. Тому вони дивляться уважно на те, що відбувається на полі бою зараз. І я для себе зробив такі висновки. Якщо українські сили, наприклад, до кінця осінньої кампанії, тобто це приблизно листопад місяць цього року, досягають успіхів, тобто, ну, наприклад, звільняють значні частини на півдні, тоді літаки ми отримаємо відразу, тобто десь на початку наступного року. Якщо ж українські сили не досягнуть успіху і буде ризик того, що будь-які зв'язки з війною Росії проти України можуть негативно зашкодити передвиборчій кампанії, тоді літаки можуть передаватися взагалі аж або під вибори, тобто листопад двадцять четвертого року, або взагалі вже після виборів. Як би це так не звучало зараз досить негативно, песимістично, але саме через це нам літаки ці до цих пір і не передали, тому що йде затягування з метою вибору як якомога найкращого чи оптимального періоду, щоб це було в плюс передвиборчій кампанії Байдена, а не в мінус.
Мгм. Ну, тобто тут все залежить від нас, від успіху нашого контрнаступу. Пане Михайле, ви сказали про те, що Америка десь боїться повторення Афганістану, але ну, наскільки я читала різ, різних думок, різних і військових експертів, і генералів у відстав, у відставках, ця війна не подібна на війну в Афганістані.
Я ж кажу не про війну чи подібність, я кажу про передвиборчі технології.
Угу.
Тобто головне, щоб той же самий Трамп не зміг макати Байдена десь там а, в, в недобрі речі. Тобто під час політ... під час передвиборчої кампанії можуть бути будь-які маніпуляції. І порівняти провал в Афганістані, і порівняти, наприклад, збиття кількох еф шістнадцять на полі бою, а еф шістнадцять – це звичайні літаки, тобто вони дуже досконалі, вони відповідали би нашим зараз завданням і цілям, але це літак, який можна збити, і є ймовірність того, що ці літаки будуть збиватися, так само як леопарди можуть пошкодити на полі бою. Це звичайне залізо, тобто Тут нічого дивного немає. Але для Байдена, наприклад, не бажано було би, щоб на фоні негативного розвитку подій, наприклад, на полі бою, були ще збиті еф шістнадцять, і на цьому можна зіграти його опонента.
Ну, тобто так, він так втрачає свої політичні, політичні бали. Пане Михайле, вчора пан Володимир, пан президент України Володимир Зеленський був у Швеції, зараз він у Нідерландах, але вчора у Швеції вони, власне, говорили про шведські винищувачі Gripen. Ось наскільки цей літак може бути ефективний під час війни і чи можемо ми на нього розраховувати?
Цей літак дуже близький до еф шістнадцять за своїми параметрами. Він в певний час відставав від еф шістнадцять банально через те, що Швеція в основному використовувала це для своїх збройних сил. Після того, як на початку двохтисячних Гріпени взяли в лізинг Чеська Республіка, закупила Угорщина, потім пішли інші контракти. Цей літак було, був максимально приведений до стандартів НАТО, в тому числі система Link шістнадцять, яка може інтегрувати цей літак в інформаційний простір, в інформаційно-розвідувальний простір, я би так сказав, НАТО. Основна, основна номенклатура озброєння НАТО також може бути використана цього літака. Тому цей літак абсолютно чітко би влився в наші зараз бойові дії. І що цікаво, цей літак є набагато легшим в обслуговуванні. Тобто, якщо еф шістнадцять вимагає спеціального палива, спеціального, спеціальної інфраструктури, тобто треба дообладнувати аеродроми, дуже така, я би так сказав, щепетільна підготовка і обслуговування, то Gripen якраз розроблявся шведами для себе, тобто максимально, максимально дешево, максимально меншими е, засобами обслуговувати, може сідати на будь-який автобан в Швеції або в Чехії, наприклад, там, де вони використовуються.
Угу.
Для України це був би, можливо, от якщо... Просто я, наприклад, говорив про Гріпени ще рік тому, і е, за моїми даними близько двадцяти літаків шведи готові були передавати, але знову ж таки втручання, тут важко сказати, хто втручався, чи Сполучені Штати, чи інші обставини, але так ці літаки не стали до лав Збройних сил України, хоча, в принципі, вони би нам дуже зараз допомогли.
Угу. Так, е, власне, от про це, про, знаєте, про те, от чому нам не надають одразу там зброю, яку ми просимо, чому ще вони дивляться, щоб це не пішло в мінус нашим партнерам, які можуть надати нам зброю, в мінус по політичних балах. От, власне, зараз деякі військові та чиновники з адміністрації президента США сказали, що Україна погано робить, що вона зараз завдає удари по окупованому Криму. Мовляв, це нічого не дасть, це тільки ви витрачаєте зброю, яку ми вам в тому числі надаємо. Чому ці тези зараз звучать, на вашу думку?
Я таких тез, чесно кажучи, не чув. Хто, хто, які об'єкти саме маються на увазі? Тобто Кримський міст, Керченський міст.
Так, так. От вони, власне, говорять ось про ці от вибухи, які ми бачимо в Криму окупованому і по Керченському мосту.
А яку зброю західну використовують для знищення Керченського моста? Я щось не бачу там жодної західної зброї. Туди не, не, не може долетіти Storm Shadow, поки що і Скальп. Атакамси нам не передали, а іншу зброю я не знаю.
Угу.
Тобто там використовується українська зброя. Начебто вже трошки ж при, привідкрили занавіс, там використовуються українські морські дрони, використовуються можливості нашої розвідки і контррозвідки, використання агентури і так далі.
Угу.
Я жодної західної...
Пан, пане Михайле, так, це, це моя помилка, я визнаю. Я не, не так сформулювала швидше. В них все рівно є критика, мовляв, це мар, марна ви робите, що ви, ви просто відволікаєте уваги і в гіршому випадку це марна трата ресурсів. Отут справді, якби ми використовували їхню зброю, то можна було б, напевно, критикувати. Але ми ж справді використовуємо свої, свої дрони і своїми якось силами справляємося з цими окупантами в Криму. То чому тоді ці тези звучать?
Це не професійно просто. Критика не професійна, оскільки ця людина, яка критикує, вона не бачить плану. Є план операції. Знищення мосту, знищення мостів на Чонгарі, Генічеську і так далі, обмеження логістики через Армянськ, яка, за, яка скоро буде, а оці сірі зони, які формуються на лівобережжі Херсонської області, в тому числі, спрямовані на те, щоб в майбутньому обмежити логістику. Це все частинки одного великого плану, які оці критики просто не бачили. Можливо, не розуміють, що відбувається.
Угу.
Я, наприклад, розумію, що відбувається, у мене жодних підстав для критики немає. Якщо ця людина має свої підстави, нехай викладе свій план. У нас є план деокупації. Я не знаю, як можна не де, можна деокупувати територію, не роблячи нічого. Не, не розумію цієї критики, чесно кажучи.
Угу. Ну, власне, якщо ви кажете, що ви бачите, що відбувається і знаєте, ось, е, тому що усім українцям, мені здається, мені...
Я не можу знати, я, я просто, просто розумію, що відбувається.
Е, Добре, поясніть нам, тому що нам здається усім українцям, що знищення Керченського мосту – це те, що має е, статися, так само, як і те, що ми маємо знищувати склади, склади окупантів. От наскільки е, ми близькі е, до того, до того, щоб перерізати цей сухопутний коридор на півдні або ізолювати максимальну кількість сил ворога?
Тобто на даний момент відбувається, от коли ми, перше запитання про Токмак було, а, насправді це все елементи розвитку одного і того плану.
Угу.
Тобто перерізання наземного коридору, а якщо ми подивимося на карту, от напрямок Мелітопольський, він надзвичайно важливий, він перерізає логістичні напрямки як до Азовського моря, так і до Криму. І насправді, коли ми говоримо про а, знищення Керченського мосту, Чонгар, а, Генічеськ, Армянськ, Мелітополь, і далі вихід на інший напрямок – це Бердянськ. Оце все робиться для того, щоб, ну, по-перше, це деокупація території, це зрозуміло, але якщо ми виконуємо завдання виходу до Мелітополя, то тоді Крим фактично буде перетворений на острів, і ми розрізаємо два театри воєнних дій. Тобто зараз у нас є такий суцільний театр воєнних дій, який і, і Крим зачіпає, і, пів, і південь України, і Херсонську, Запорізьку область, з виходом аж на Донбас і е, аж до Харківської області. Коли ми розрізаємо ці театри воєнних дій, у нас буде окремий театр Крим, окремий театр е, Донбас, а південь ми звільняємо. І тоді уявіть собі, що Крим, він знаходиться абсолютно відрізаний від інших театрів.
Мгм.
Для росіян він є островом, і тоді Україна проводить різні операції на Донбасі для зачистки Донбасу, і різна, і інша операція по деокупації острова, окупованого Крим. Для росіян це острів. І, звісно, все це буде здійснюватися з ударами високоточними ракет, ударами по береговій інфраструктурі флоту, по базуванню авіації противника, по силам П П О ПРО. І поступово, звісно, буде знищено корабельний склад і проведено наземну операцію. Але, звісно, після того, як буде знищено берегову інфраструктуру флота, авіацію противника і сили протиповітряної оборони, які зараз не дають нам проведення потужних операцій. Звісно, у нас на той момент, я сподіваюся, будуть уже еф шістнадцять, які відразу змінять розклад сил саме на цьому театрі.
Мгм.
От для Кримського театру, якщо говорити про операцію по деокупації Криму, еф шістнадцять критично важливі.
Мгм. Пане Михайле, а ви погоджуєтеся з тою думкою, от зараз вона лунає від західних аналітиків і зараз стережуть про те, що щойно Путін втрачає Крим, він втрачає свою владу. Ось втрата Криму може похитнути його довіру серед військових, яких він зараз підтримує?
Я думаю, що абсолютно ні. Ці, ну, тобто, коли західні аналітики щось, щось критикують чи аналізують, мені, мені завжди згадуються ці якісь старі фільми західні, коли вони Радянський Союз зображили, такий кумедний якийсь.
Угу.
Справді все ж було по-іншому. От, а, на жаль, експертиза...
Ну, вони, вони чекали і що Київ здасться дуже швидко, і вірили в те, що Путін казав, що він все візьме, і, і тому у них теж був, вони в цьому теж помилилися, так?
Це просто, це ви окремі епізоди називаєте. Я просто хочу сказати, що, на жаль, експертиза серед західних наших партнерів, експертиза Росії дуже на низькому рівні. Вони не розуміють росіян, вони не розуміють, що їм треба бити по морді, а вони весь час шукають червоні лінії і намагаються знайти оту, отой баланс між, між бажаннями Путіна і як би нам оце зупинитися.
Угу.
Нічого не буде, лише удари по морді. Ми розуміємо чітко, як треба вестися з росіянами. Західні наші партнери, на жаль, до цього часу Намагаються знайти отой баланс між червоною лінією, бажаннями Путіна і, і де б нам зупинитися. Ніяких зупинок не буде, ніяких червоних ліній вже не існує. Крим Путін втратить, це безумовно. Крим, Крим буде деокуповано, і Путін не втратить свою владу.
Угу.
Поки він живий, він не втратить свою владу, жодних ілюзій не може бути. Тут Крим ні до чого абсолютно. А, ніяких недовір там. Все це, оцей, оця група людей, яка контролює зараз Росію, вона ні при яких умовах не віддасть владу. Чи там будуть, от поки їх не перестріляють, там може так вийти, що знайдеться генерал, який підніме воєнний путч, чи хунту створить, повбиває там всіх, знищить Москву. Можливо, все, все в цьому світі можливо. Психологія людей, вона дуже темна штука, особливо там в, в тоталітарному режимі. Але ми беремо базовий варіант. Базовий варіант – це скільки існує Путін, стільки буде існувати Росія.
Угу.
Жодних червоних ліній там не існує.
Ну, от, власне, тільки якщо на, навіть це станеться, хотілося, так, але все рівно цікаво, що буде з цим генералом. Цей генерал, знову ж таки, він в першу чергу росіянин, і нам треба буде все рівно з ним вести боротьбу. Власне, хотіла про, ще про візит Путіна до Ростова-на-Дону запитати вас, тому що це він вперше кудись поїхав після ось цього заколоту, так би мовити, Пригожина. Як ви вважаєте, чого хотів досягти Путін цим візитом і для, на кого був він націлений?
Я не думаю, що це Путін поїхав насправді. Він, ви ж не думаєте, що він їздив?
Думаєте, двійник все ж таки теж?
Ну, звичайно. Ну, Маріуполь теж не він їздив, це ж очевидно.
Угу.
Тому всі...
Боже, послухайте, і мені просто, знаєте, інколи думаю, от як це ж людині сидіти постійно в, в бункері? Ну це ж нудно, напевно. За нього навіть люди життя живуть. Хоча які це люди?
Ну, це, ну, ви ж не Путін, а у Путіна інші, інші думки, у нього інша доля. Він, він нікуди не дінеться вже.
Угу.
Він не один, довкола нього велика група людей, які пов'язані кров'ю, пов'язані величезними грошима, вони просто не можуть від, один від одного. Це як в мафії. Вони не можуть якось там рухатися вільно. Вони от створили самі собі ці золоті клітки, в них сидять. І те, що він, його двійник там чи е, хтось, не знаю, голограма з'їздила до Ростова-на-Дону, це єдина мета, це демонстрація росіянам, населенню, що все нормально, що Росія рухається вперед, все буде добре, ніяких санкцій не буде, ніхто нас не переможе і так далі. Оця Луна двадцять п'ять впала на місяць, я думаю, що вона зараз пропагандисти зроблять вигляд, що це навпаки дуже корисно і позитивно і ніяк не вплине на, ніяк не свідчить про те, що в них технологічний провал і Росія вже давно не космічна держава. Тобто все це, все це робиться виключно в рамках пропаганди з метою впливу на внутрішню та зовнішню аудиторію, причому внутрішню в основному саме фокус на внутрішню аудиторію.
Угу.
Пане Михайло, але ви от казали про те, що поки, поки існує Путін, нам довед... нічого, нічого не зупиниться і нікуди він від влади не піде, поки сам, сам не помре. Але ви казали, що може, може таке статися, та якийсь генерал поки не зробить якийсь заколот. Дивіться, Путін поїхав до військових. Він поїхав і їх, ну, десь, можливо сказати, можна сказати, підтримав цих військових. Тобто він от в цій суперечці між еф ес бе і військовими зараз заручився підтримкою військових. Як ви вважаєте, чи існує зараз ось цей розкол між еф ес бе та військовими, і чи він посилюється? І чи ось цим своїм візитом Путін підкреслив все ж таки, на, чи, на чиєму він боці?
Абсолютно ні. Тобто, насправді є група, наприклад, Шойгу, Герасимова, ну, в основному Шойгу, це мафіозі вищого гатунку.
Угу.
Ви думаєте, у нього проблеми з еф ес бе є? Там є, йде зрощення мафіозних структур, неважливо, як вони називаються. Те, що еф ес бе завербувало купу генералів Міністерства оборони, це зрозуміло. Тобто ці самі генерали військові, вони працюють разом з еф ес бешниками. Вони впливають на ситуацію. Те, що там внизу твориться, це м'ясо, нікого, нікого взагалі не, не хвилює. І ті генерали якоїсь середньої, середньої ланки, вони просто бути, можуть бути знищені, вони можуть бути е, підняті наверх. Тобто все це е, така машина негативного відбору. Тобто якщо ти відданий цій мафії, значить ти будеш жити. Якщо ні, там незалежно від того, чи ти е, грушник, чи ти ФСБшник, чи військовий, все це залежить лише від того, наскільки ти лояльний до режиму. А цей режим базується на повному взаємопроникненні еф ес бе в армію, грошей і в армію, і в еф ес бе. Тобто всі ці потоки, все це те, що крадеться, освоюється, все це мафія насправді. Не треба дивитися, що там еф ес бе це якась така одна структура спецслужби, які там якісь дядьки такі сурові, як ото знову в голлівудських фільмах показують, а Міністерство оборони, інші генерали сидять, якісь там думають свої інтереси. Ніяких інтересів немає. Кожен хоче якось вижити в цій системі і кожен хоче довести лояльність до а, Путіна. Отой а, путч, не до путч Пригожина, це також була спец... спецоперація. Ми до кінця не знаємо цілі цієї спецоперації, але судячи з того, а, скажімо так, пшику, який вийшов а, з цієї ситуації, те, що Пригожин абсолютно спокійно продовжує свої операції в Африці зараз. Тобто це були операції і ГРУ одночасно, і еф ес бе, і це була спільна операція, причому в інтересах того ж самого кремлівського режиму. І жодних там спроб скинення Путіна не було насправді. Можливо, це був сигнал однієї групи цієї, цього мафіозного клану про те, що їхні інтереси починають десь там
Угу.
не дотримуватися або ще щось. Але це не був реальний путч, який міг би знищити путінський режим.
Ну, як бачимо, у результаті ці всі мафіозні групи між собою таки, таки домовились. Пане Михайло, дуже коротке питання, тому що тридцять секунд. Як ви думаєте, вилізе десь ще Пригожин чи ні?
Так він зараз працює нормально по Африці, тобто
Е, я маю на увазі у війні з Україною.
це може бути, може бути, є білоруський напрямок, де, де зараз вагнерівці знаходяться, там близько п'яти тисяч, і на осінь, можливо, і будуть якісь провокації.
Угу.
А далі подивимося, як воно буде розвиватися.
Дякую вам, пане Михайло. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, був разом із нами.